Правила сніданку продовжують підготовку до 8 березня. Сьогодні Руслан Сенічкін приготує ніжний десерт. Руслан Сенічкін і ніжний десерт – це слова синоніми. Гаряче шоколадне суфле від Руслана Сенічкіна.
Солодко жити не заборониш, особливо вранці та ще й в переддень 8 березня. Продовжуємо закликати чоловіків: вражайте своїх коханих чимось смачненьким. Сьогодні пропонуємо доволі простий рецепт, але елітної страви. Називається вона гаряче шоколадне суфле. Запам'ятовуйте. Починаємо з яєць. В окрему мисочку відокремлюємо білок від жовтка. 1, 2, 3. Три яйця. Збиваємо жовтки. Сюди нічого не додаємо. Тепер білки. Додаємо щіпку солі і взбиваємо. Здається, все. Ну, а як ми перевіряємо в правилах сніданку, чи добре взбиті наші білки, чи ні? Увага! Взбиті добре. Тепер сюди треба додати цукру. Солодко, смачно і ніжно. Залишаємо ці дві миски і беремо третю. Для того, щоб тут розтопити наш шоколад. Дві плитки цього буде достатньо, а розтопити його можна буде тільки за допомогою парової бані. Вода закипіла в каструлі, ставимо зверху, беремо ложку і потроху помішуємо. Хороший шоколад тане на очах. Можна взяти і чорний, а можна просто взяти молочний. Це вже на смак. Так, бачу, шоколад весь став рідким. Спочатку поступово додаємо сюди наші жовтки і помішуємо. Помішуємо швиденько, щоб не зварився наш жовток, поки гарячий шоколад. І все це перетворилося в однорідну масу. Тепер поступово додаємо наші білки. Все. Тепер беремо ось такі формочки, змащуємо їх вершковим маслом. Заливаємо ось цю суміш в наші формочки. Вау, як красиво! 1, 2, 3, 4. От і все. Гайда у піч, яку ми розігріли до 190 градусів, запікаємо протягом 20 хвилин.
О, Боже мій, що я бачу? Ой, дивіться. Неочікувано, але подивіться на цю красу. Не знаю, що вам віддасть ваша кохана ось за це, але спробувати варто. До столу.